Всім привіт! Сьогодні відео буде про те, що, як то кажуть, на часі. Як на мене, зараз це дуже актуальна тема, тому що мені в особисті повідомлення приходять дуже багато прохань допомогти, підказати, що не так з рослинкою, чому жовтіють листочки, чому червоніють листочки, чому листячко в'яле і тому подібне. А причина зазвичай в цих всіх факторах за останній тиждень лише одна – це те, що з морозом, сніжком небо стало чистим, стало дуже багато сонячних днів, і рослинки не звикли, особливо ті, що знаходяться на балконах, на віконечках, вони ще не звикли до тієї кількості світла, яку їм зараз пропонує це сонечко, тому що вони так жили, знаєте, в таких похмурих днях, і навіть така ось досвідка, як лампами, тобто це, ну, просто сказати небо і земля, якщо порівнювати кількість люменів, які дасть нам сонце, і кількість люменів від цієї лампи, то, ну, це ж просто не співставимі речі, я вам хочу сказати. Тим більше, що більшість з нас використовує такі доволі малопотужні лампи, от 52 вати це, ну, можна <laughs> сказати, нічого, більш-менш так, от, тобто це не дуже такі потужні і дуже серйозні лампи, хоча рослини під ними взимку почуваються добре, значно краще, ніж на віконечку. Я ось перенесла кілька рослин, не знаю, тому що саме зараз сонце, <laughs> наскільки буде видно проти сонечка цього пеларгонії. Кілька рослинок, які в мене були раніше на стелажах, а зараз за браком місця, тому що там живці під лампами скрізь розміщені, я їх перенесла сюди. Це в нас південне віконечко. Тут вони стоять от якраз, мабуть, з тиждень, днів 10, саме коли оці ось почались такі вже гарні морози, і небо стало блакитним, і стало дуже багато яскравого сонечка. Так, хочу, до речі, так, щоб ви помітили, що я відкрила навіть вікно, на вулиці зараз мороз, але сонце нагріває скло, що ми навіть вимушені вимикати вдома опалення. У нас три вікна і всі три південні. Ми вимикаємо повністю опалення, і температура в приміщенні у нас тримається 23-25 градусів за рахунок лише оцього сонечка. Тобто зараз для рослин адаптація проходить не лише в плані сонця, тобто збільшення світла, а ще й в плані збільшення температур. Тому що, як, наприклад, хто там, в кого рослинки зимують на балконі, то ви знаєте, що у вас там температура, ну, наприклад, там 10 градусів, так, впродовж зими, якщо це такий утеплений балкон, там якась стабільна температура, інколи в когось є опалення на балконах, інколи немає на лоджіях, ну, тобто різне буває. Ось, але якась там температура не нижче нуля, ви тримаєте рослини. Коли ж в морози починається отаке ось інтенсивне сонце, або не морози, вже, в принципі, весна на носі, як то кажуть, починається оце інтенсивне сонце, воно буде дуже сильно нагрівати ваші вікна, ваші балкони і, відповідно, ваші рослини. Тобто їм треба буде теж пристосуватися до зміни оцього ось освітлення яскравого і зміни температури, яка стає значно-значно вищою. Тобто може прогріватися від, наприклад, 50 градусів, як ви звикли, за день може нагрітися у вас до 20-25 градусів. От, тому рослинкам теж треба до цього всього пристосуватися. І плюс ще, знаєте, пристосуватись до того, що потім ввечері <laughs> ця ж температура знову впаде, тому що сонечко пропаде, мороз на дворі такий, ну, у нас принаймні там градусів мінус 13 десь приблизно. Ось тому вірніше, не взимку, а вночі на вікні знову ж таки падає дуже сильно оця ось температура. І рослинам виходить, що їм потрібно не тільки до її підвищення, але потім до різкого пониження пристосовуватися. Саме тому багато з ваших рослинок можуть дивним чином реагувати на такі ось, по-перше, перепади температур, по-друге, збільшення температури в день і збільшення світла. Ну, червоні, наприклад, нижні листочки, мені показувала ось буквально на днях фотографію. Це може бути результат того, що рослинка адаптується. І якщо це якісь нижні листочки, тобто листочки старіші, це є варіант норми і не потрібно через це переживати. Коли мені задали питання щодо того, щоб перенести рослинку якби з південного вікна на якесь темніше вікно, ну, якщо чесно, я <laughs> трошки противник цього. Того, що якщо ви плануєте все ж таки утримувати вашу рослинку на південних вікнах або на сонячних вікнах влітку чи там зимою, то вам уже потрібно її адаптувати до яскравого світла. Якщо ви її будете постійно переносити на темніше віконечко, вона у вас нормально не адаптується. Так, вона буде рости на темнішому північному якомусь там східному вікні, але цвітіння на південних віконечках, ну, воно, скажімо так, не співрозмірно. Це зараз я говорю, наприклад, про весну, тому що влітку на півдні України, на південних віконечках погоріти може навіть дуже світлолюбива пеларгонія. Тобто це все такі загальні, скажімо так, правила, але ви маєте враховувати ще й свої власні умови, температуру, клімат, не знаю, інтенсивність сонечка, тривалість дня і тому подібне. Але я за те, щоб уже зараз у нас друга половина лютого, уже починати адаптувати ваші рослинки до сонечка. На них може з'являтись, так, надіюсь, буде видно, бачите, така ось зона. Це династія Даджі, дивіться, те, що до віконечка повернутий листочок, він такий ось засмаглий, вже гарний, з зоною. Також отут, ось бачите, це у мене обрізаний Обрізаний Марсель, здається, так, Марсель. Живчики навіть деякі у мене тут уже стоять на віконечку. Це ось теж, бачите, з зоною. Так, я не знаю, чи вам видно. Такі ось юбелочка, мій дублик. Що ще можна спостерігати? Окрім червоніння і так далі листя, нижні старі листочки можуть жовтіти. Отак ось, наприклад. Бачите, таке ось іде руйнування, пожовтіння листочка, можуть підсихати краєчки. Це ось старі листочки нижні. Тобто ті, які були на рослині, по-перше, до обрізки, по-друге, які виросли за зиму. Чому вони відсихають? Тому що зараз рослинка адаптується до нового світла. Ці листочки, бачите, вони мають таку широку листкову пластину, вони мають трошки іншу, скажімо так, ну, грубо кажучи, іншу будову, іншу структуру. Вони адаптувалися зимою до меншого освітлення. Їм потрібно було більша листкова маса, тобто більший розмір листка, щоб від малопотужних ламп ловити максимум світла. Зараз, коли сонечко, коли гарне освітлення, ну, їм немає сенсу ростити такі великі листочки, і в середньому для цього сорту там отакі ось, ну це ще маленькі, вони ще збільшаться в розмірі, але вони не будуть уже такими ось крупними. Тобто те, що рослина відсушує старі зимові листки, особливо якщо вони у вас такі величезні на рослини, характерні для сорту, а це для зими нормально, то рослина, ймовірно, буде їх скидати, там, починаючи від зараз і десь ближче до весни. Але вона буде нарощувати нові листочки з нових точок росту, такі, які їй потрібні, щоб звикнути і отримувати максимум освітлення від того сонечка, яке їй наразі пропонується. Також одним з чинників, які ви можете зараз помітити на ваших пеларгоніях при такому сонечку і збільшенню температури, це в'янення листя. Детальніше про це і причини взагалі в'янення, тому що це не завжди погано, повірте, я розповідаю у відео номер 78, тому можете перейти. Заразом полюбуєтесь трошечки квітами, весняним цвітінням моїх рослинок. Це був тільки початок, наскільки я пригадую. Ось, наприклад, Сонголь, боже, красунечка моя, обожнюю, вже дуже-дуже чекаю літа, коли зможу знову вам показувати ці прекрасні квіти. Це я все до чого. Не потрібно затягувати з адаптацією ваших рослинок. Якщо вони у вас росли під лампами, а ви їх плануєте утримувати, наприклад, вірніше, на балконі або десь на вулиці, то вже трошечки починайте їх залучати до сонечка. Якщо, наприклад, ви зараз тримаєте в квартирі під лампами, плануєте тримати на лоджії, виносьте їх от в день, коли піднімається температура, ну виносьте, якщо є можливість, там хоча б на трошки, на якісь там кілька годинок, якщо ви вдома, нехай вони пристосовуються, уже починають пристосовуватись, тому що дуже багато помилок робиться Коли починають от уже такий, особливо на півдні України, коли вже дуже жарко, вже десь там, знаєте, кінець квітня, і дівчата тільки починають виносити свої пеларгонії на закриті лоджії, там уже дуже висока температура, рослини вже отримують такий, знаєте, шок, по-перше, від температури, до якої нагрівається балкон, а по-друге, до освітлення, яке їм пропонується, тому що лампи і квітневе південне сонце – це просто небо і земля. Тому вже потрошечки можна пристосовувати свої рослинки. Звісно, не виносити їх на мороз, бути акуратним з провітрюванням, тому що я оце все контролюю зараз. Не залишайте ні в якому разі, коли ви там йдете на роботу, вікна відкритими. Але провітрювання, свіже повітря, якщо ваше віконечко або балкон дуже сильно нагрівається, то я вам рекомендую хоча б таке, знаєте, мікропровітрювання, коли там трошечки віконечко привідкриваєш, щоб просто свіже повітря заходило і трошечки охолоджувало температуру навколо ваших рослинок. На фоні свого єдиного запашного сорту пеларгонії, на фоні свого лимончика хочу вам побажати всього доброго, світлого і позитивного. Також нагадую, що можете долучитись до нашої Viber-спільноти. Є спільнота по продажу моїх рослинок і окремо спільнота там, де ми спілкуємося. Дуже багато там новачків, ви можете задати там питання і тому подібне. Там я скоріше відповідаю на всі ваші запитання. Також буду вдячна за вподобайку і якщо ви підпишетесь на мій канал. До нових зустрічей! Пока-пока!